Тихо сьогодні вночі були, вони готувалися. Ну, утром почалось таке, що як горить земля і небо. І це вже четвертий день, там все синє, синім пламенем горить. Ми вловили на ходу машину і поїхали з ними. Ми не думали взагалі уїжджати, ми думали залишатися.
Я боюся, господи.
Тут хлопці мене.
Давайте сейчас через 5 минут будем целоваться.
Да. Да. А. Ну куди нас за секунду забрали? Які собаки? В мене теж прив'язана. Які собаки? Ми взагалі з хати не виходимо.
Це вас з Вовчанська евакуювали, так?
Да, ми без води сидимо, без нічого. Ото що є, їмо. Що вам треба?
Паспорт ваш.
Ми з хати взагалі не.
Вот так ось. Ні? Вот так.
Може.
Так, ну, Дина, смотри.
Нельзя волонтерам її здати, девочки.
Каким волонтерам? У нас сейчас нету волонтеров для животных.
Волонтери чи поліцейські дозволили її взяти, так?
Ну да, вони ж привезли. Вони ж привезли.
Ви її маленькою взяли, мабуть.
Отакою.
Паралізована, не спішіть, я понял. Спішіть, давайте на стулочку, давайте вон бігом.
Пошли, може,
Та сьогодні пішки аж до переїзду йшли, господі Боже мой, вже ж куди бояться, туди хіба ж заїдеш, там така стрільба і немає ніде нічого. Три чоловіка всього встрітили. На оце в Vovchansk пройшли аж за центром, і це ж до переїзду, і пішки йшли. З дому я ото з 6 утра й до 8 часа. Под посадки, воно летіло, як вроді нас преслідувало, так бахкало, що і чуємо, навіть осколки падають. Побоялися просто, тому що вчора так взагалі кругом горить, кругом горить Vovchansk. Ну що ждать? Якщо не попаде в підвал, хата згорить, то ладно, а якщо вдруг, що тоді? Жизнь дороже.
Мы вчера ушли оттуда, с города, с Волчанска, потому что там невозможно жить, там побило все на світі. Жилье все розбите. Там спеціальне бомбоубежище було, і ми там знаходилися.
Є такі люди, яким ми в перші дні пропонували виїхати, вони: та куди я поїду, я не буду їхати, і ціла куча фраз, а на кого я хазяйство оставлю, причин багато називають. Але вчора вже дзвонять, телефонують, а спасайте, все таке. Тому, люди, будь ласка, проявляйте свою свідомість. Виїжджайте якнайшвидше з міста Вовчанська.
Сьогодні евакуація продовжується з Вовчанська.
Сьогодні евакуація продовжується, зараз евакуюємо всіх людей, тому, будь ласка, своїм родичам, хто телефонує, кажіть родичам, нехай виходять на цю сторону, ближче до переїзду, до літака, там, на Чубаря, всі суспільно відомі місця людям відомі. Нехай виходять і телефонують на 102 і кажуть, що ми там-то, там-то, заберіть нас, будь ласка, ми будемо всіх забирати.
Сиди. Сиди.